Держдеп фактично заявляє, що Штати виходять з переговорного процесу.
We certainly were still committed.
Ми не будемо посередниками, ми не будемо миттєво летіти на інший кінець світу, щоб модерувати зустрічі. Робота має вестися між двома сторонами.
То що, ключовий партнер України зійшов з дистанції за крок до фінішу? Сполучені Штати начебто й грюкнули переговорними дверима, але ногу залишили в отворі. Білий дім не зацікавлений втрачати контроль, бо чудово розуміє, якщо піти остаточно, хтось інший обов'язково посяде твоє місце. І не факт, що це буде партнер, а не суперник. І вуаля, підтвердження цього: після нашумілої заяви Держдепу з'являється ось таке роз'яснення речника нашого М З С.
Я зв'язався з прес-секретаркою Державного департаменту США Темі Брюс. Ми підтвердили, що її коментар про роль США як посередника прозвучав у контексті її аналогічного коментаря, зробленого раніше цього тижня. Якщо не буде прогресу, ми відступимо від ролі посередника. Це не була нова позиція.
Тобто вихід Штатів не доконаний факт, а скоріше елемент тиску або навіть дипломатичного шантажу.
Якщо це і шантаж, то це шантаж не проти України, а проти Росії.